Міський голова Дмитро Биков відвідав загальноосвітню школу номер один, перевірив хід робіт з перевтілення підвальних приміщень навчального закладу в укриття, у яких учні молодших класів разом із вчителями ховатимуться під час повітряних тривог.
Ми готували це укриття до нового навчального року. Частина приміщень раніше була відремонтована і приготовлена для занять у дітей. Це тут була в нас медіалабораторія, але частина приміщень не була відремонтована, і ми ремонтували їх вже до нового навчального року. Оснастили ми ці приміщення необхідними засобами гігієни. Також є місце, де буде туалет, і вже розрахунки на те, щоб той туалет встановити, у нас також зроблені. Є запаси води, є запаси санітарних засобів. Тут є інтернет, засоби оповіщення. Ну, ось так. Інтернет ми проводили сюди в медіалабораторію. Є в нас можливість провітрювання цього приміщення. У нас відкриваються на, на, навпростець вікна. Трохи частина приміщень є з вентиляцією. Я сподіваюся, що цього буде достатньо для того, щоб діти себе комфортно почували.
Старшокласники ж, які на момент повітряної тривоги перебуватимуть на навчанні у школі, укриватимуться за сто метрів від навчального закладу. Щоб привести до ладу приміщення та обладнати його для укриття учнів старших класів, керівництво міста виділило півмільйона гривень.
Ми плануємо підвальні приміщення першої школи використовувати перш за все для учнів початкової школи. А для старшокласників ми запропонуємо укриття, яке буде знаходитись в ста метрах від школи. Це укриття нашої стоматологічної поліклініки. Тут дуже великі площі. Зараз ми виділимо на міську лікарню приблизно п'ятсот тисяч гривень, щоб дообладнати, облаштувати ці приміщення і привести їх до ладу, щоб старшокласники з першої школи у разі оголошення повітряної тривоги могли перебувати в підвальному приміщенні стоматологічної поліклініки. Також ми плануємо провести ремонти в підвальному приміщенні центру Пе Ем Ес Де. Там також, ну, дуже хороші приміщення, але на все потрібні кошти, щоб привести його в нормальний робочий стан.
Загальноосвітня школа номер один збудована тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. За словами директорки навчального закладу, у той час для будівництва більшості шкіл на території України використовували типовий план забудови, як і для першої школи, у якій бомбосховища точно не були передбачені.
Певно, ніхто у той час не міг навіть подумати, що вище керівництво сусідньої країни з'їде з глузду і почне скидати бойові ракети на голови українців. Тож нині адміністрація Горішніх Плавнів намагається дати можливість скористатися охочим навчатися їхнім конституційним правом на це, фінансуючи обладнання укриття.